Цікавий та незвичайний світ птахів. З давніх давен люди поважали та цінували їх. Про птахів складено багато пісень, легенд, віршів. Кожен дбайливий господар намагається виготовити і повісити біля своєї оселі годівничку чи шпаківню, щоб привабити пернатих друзів. Відомо, що птахи практично постійно зайняті пошуками поживи, тиші та місць для гніздування. Вони можуть задля цього переміщуватися на відносно великі відстані. За характером таких переміщень усе птаство ділиться на осілих, перелітніх, зимуючих. Птахи живляться комахами. Коли настають холода, комахи ховаються, тому багатьом птахам взимку немає що їсти. Птахи, чий раціон більш різноманітний та непримхливий, можуть постійно мешкати в цієї місцевості. Це зимуючі птахи. Вони живляться шишками, насінням. Ці птахи можуть знайти собі їжу. Ось вони і залишаються з нами зимувати. Зимуючі птахи – це ті птахи, які не відлітають з приходом зими на південь, а залишаються зимувати в своєму краю. Серед них дятел. Добуваючи з-під кори дерев собі їжу, лічинок та шкідливих комах, він будує тим самим будиночки для інших птахів та тварин – синичок, мухоловок, білок. У зимовому лісі почуває себе чудово, тому що комахи засинають, і дістати їх стає легше. Синиця – санітарка ліса, яка допомагає деревам позбавитись від шкідливих комах. Влітку живиться виключно комахами, але взимку залюбки з'їдає їжу у годівничках. Ворона сіра мешкає по всій Україні. Ворона рухлива пташка, яка любить неквапливо ходити з боку в бік. Цей птах любить різноманітні розваги, планування в повітрі, розгойдування на проводах, скочування по похилій поверхні дахів.
Галка дуже товариські птахи. Їх часто можна зустріти разом з граками і воронами. Галки мають відмінну пам'ять. Якщо заподіяти їм зло, вони довго пам'ятають кривдника. Галки птахи всеїдні. Вони ловлять комах, добувають личинок, черв'яків, клюють рослинний корм. Горлиця осілий птах, мешкає виключно в населених пунктах і в селах, і в великих містах. Горобець це невеликий птах сіро-коричневого кольору. Спинка у нього коричнева з чорними цятками, грудка світло-сіра або біла. Крук осілий та кочовий птах. Мешкає на всій території України. Омелюх. Як тільки настають холоди, то відразу ж на горобинових кущах в міських парках можна побачити яскравих птахів. Пугач – найбільша сова в нашій країні. Жовтувате руде оперення з безліччю темних плям допомагає пугачеві добре маскуватися на деревах. Очі у пугача величезні і жовті. Він вміє крутити голову, залишаючи при цьому тіло зовсім нерухомим. Снігур – зимуючий птах, які прилітають до нас на зимівлю в той час, як багато птахів навпаки відлітають в теплі краї. Живиться він насінням, бруньками та деякими комахами. Сойка. Вона має чорні крила, на яких є яскраві блакитні та білі плями. Сойка галаслива та цікава пташка. Вона не любить довгі польоти. Найчастіше просто перестрибує з гілки на гілку, з дерева на дерево. Сорока. Завдяки чорно-білому забарвленню та довгому хвосту ти запросто опізнаєш сороку. Саме ці білі плями птахові дали народну назву сорока білобока. Щиглик – один із найкрасивіших птахів, що зустрічається в лісах. В оперенні цієї пташки кидаються в очі червоний лоб і горло, а також яскраво жовті смужки на чорних крилах. За такий святковий чепурний наряд птицю і назвали щеглем.
Голуб – улюбленець дітей та дорослих, які пригощають насінням соняшника та шматочками хліба на майданчиках та парках. Живиться рослинною їжею, але влітку не відмовляється від комах. Від інших птахів відрізняється вмінням пити воду, втягуючи її, як це робить людина, через соломину. Коли іншим птахам доводиться набирати у дзьоб декілька краплинок води. Для зимуючих птахів зима дуже важкий час року. Через холод вони втрачають багато тепла, птахам необхідно багато їсти. Змайструй годівничку і допоможи пташкам пережити люті морози.